Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні хочу поговорити на таку тему, як що передує провалам або фіаско, як в індивідуальному житті людини, так і в житті соціуму або родини, або навіть компанії в корпоративній культурі. Особливо, коли це фіаско не залежало реально від якихось об'єктивних зовнішніх факторів. Отже, перше, що я зауважила, що перед фіаско людина або компанія, або соціум втрачає здорову, нормальну скромність. І під здоровою реальною скромністю, звичайно, я не маю на увазі якусь забитість або зашуганість. Але це втрачається тоді, коли у людини немає нормального зв'язку з реальністю, де було би багато думок, де була би дискусія, де вона могла би зустрічатися якийсь супротив, де могли би бути думки, які не підтверджують її власні думки тільки. Тобто такий, знаєте, багатошаровий, складний організм спілкування з цією реальністю. Другий чинник – це тоді, коли людина накачана як помпою, пафосюдством, і це дуже часто трапляється також на соціальному або корпоративному рівні. Ну, наведу вам приклад. От фіаско багатьох людей, які наслухалися тренерів успішного успіху або начиталися їхніх книжок, в них роздулося его, тому що там було написано, що вони мало не лузери, якщо вони працюють, як там пишеться, на дядю, з 9 до 5, що вони є так званим офісним планктоном, або не офісним, а лабораторним, лікарняним, <laughs> бібліотечним і так далі. Ось, і, значить, ну, по факту, що підприємець або людина приватної практики, це, або інвестор – це хтось, а от вони – це аля ніхто. Отак от подається в цих книжках. І деякі люди або дуже молоді, які просто ще не усвідомлюють реалії життя, або такі дуже з лабільною психікою. Вони піддалися на все це, покидали свої роботи, пішли в нікуди, думаючи, що зараз у них отак от створиться їхній якийсь бізнес або проєкт, і вони не будуть нарешті роботати на дядю, як вони думають, хоча Кожна людина, яка коли-небудь працювала на себе або в бізнесі, або навіть в приватній практиці, знає, що на початку роботи на себе ти працюєш не з 9 до 5 або до 6, ти працюєш з 9 до 9, часто без вихідних. І коли ти після роботи приходиш додому, ти ще думаєш, як би вдосконалити, наприклад, свої навички, або як би вдосконалити свої маркетингові інструменти для того, щоб залучати більше клієнтів. Натомість, коли ти працюєш на так званого дядю, все це робиться за тебе іншими спеціалістами. Ось, ну, але це часто не прописується в цих книгах і чомусь виставляється, що підприємництво – це завжди шлях в багатство, а така поступова якась робота, кар'єра – це завжди шлях в нікуди. Хоча насправді, скільки бізнесів прогорає, скільки бізнесів дуже залежні від дуже багатьох обставин, в тому числі і політичних, ось, також там не написано. І от люди молоді або люди з такою не дуже угрунтованою психікою часто ведуться, тому що его роздувається, і потім вони сидять і без проєкту свого, і без свого бізнесу, і без роботи, кинули все, що, значить, всю свою репутацію, яку вони здобули вже в своїй компанії за декілька років, наприклад, напрацьованого там якогось шляху, так, все кинули, пішли в нікуди, отримали нуль, фіаско. Я не кажу, що немає таких людей, які отримали те, що хотіли, але от часто от, як помпою роздувається его людей, які навіть не думають про те, чи в них є організаторські таланти, чи в них є таланти маркетингові, чи в них є підприємницькі таланти, чи в них є ресурс для того, щоб бути реально незалежним практиком, чи в них є до цього здібності, ось, чи в них є фінансова подушка для того, щоб якийсь час, поки все це вони будуть ставити на ноги, взагалі жити нормально. От такі от справи. Тобто <laughs> накачування его – це дуже така погана ідея. Чому я дуже погано ставлюся до того, щоб наше суспільство накачувало лозунгами замість того, щоб держпосадовці, у яких в руках є інструменти державного регулювання, у яких в руках є держбюджет, який може бути скерований на ті чи інші цілі, а може бути скерований на побудову чергової своєї дачі деякими нашими посадовцями. От, <clears throat> вони нам не лозунги мають штовхати, як деякі думають, що супервиховання – це коли нас лозунгами накачують. Не треба лозунгів, треба нормальне життя. Дайте людям забезпечення за пірамідою Маслоу, щоб вони себе нормально почували фізично. Вдома їм і так буде краще, ніж на чужбині, тому що своя мова, своя культура. Ось, і дайте їм нормальну освіту, щоб реально вона була Не іноземною, не окупантською, це все. І щоб вона не була окупантсько-центричною, щоб Пушкіна не знали краще, ніж Шевченка. От і все. От. Все, що треба. Далі. Подивимося фіаско на корпоративному рівні. Я вже не раз <laughs> чула такі історії кумедні, що, ну, для мене кумедні, для них трагічні, що якась компанія, значить, це непогано так була на плаву і очікувала якихось великих дуже контрактів, зібрала своїх співробітників і поїхали вони щось там в якусь відпустку разом всією цією командою на якісь там екзотичні острови. Приїхали, щось пішло не так, якийсь форс-мажор, 2-3 місяці, і компанія збанкрутувала. Розумієте? Отак от. Отак от. Далі. На прикладі соціуму, коли соціум втрачає здорову нормальну скромність, це тоді, коли в соціумі, скажімо так, перевагу надають якимось сугубо пафосючим цінностям, умовно кажучи, цінностям. Тобто, дивіться, розглядають, що престижні – це ті, хто тільки багаті, нерозумні, не духовні, не добрі, а тільки ті, що багаті. А давайте подумаємо про багатих людей, про забезпечених людей. Я не беру середній клас, я от беру прямо забезпечених, так? Що це за люди? А це люди дуже різні. От дивіться, талановитий художник, беремо, талановитий художник може бути духовною суперлюдиною, доброю, класною. Може бути середньою, нормальною людиною, в чомусь класною, в чомусь не дуже. Може бути рідкісним говнюком і при тому бути суперталановитим художником. І його картини можуть розбирати як гарячі пиріжки, тому що вони суперпрофесійні, розумієте? Так само, як і лікар. Лікар може бути класним фахівцем, будучи добрим, середнім і не дуже класним до людей, але просто класно розбиратися в своїй спеціальності. Так само і багаті люди, які от підприємці, візьмемо. Підприємництво – це певний талант, навичка плюс талант, плюс це певний організаційний талант, плюс це люди з дуже сильною толерантністю до ризику і до нестабільності. От, для них своя власна свобода в цьому сенсі набагато важливіша, ніж там, знати, що все буде стабільно, але не буде так багато, <laughs> так як вони б хотіли. Чи у всіх є такий талант? Ні, не у всіх. Але от багаті люди, підприємці, це от люди з такими певними відприродніми характеристиками зазвичай. Чи вони всі однакові в своїх якостях? Ні. Розумієте? Ні.
Серед них є гарні, добрі люди, серед них є середні, як от так само, як з художниками. І серед них є відверто погані люди. Тому, коли ми превозносимо в соціумі тільки таких людей, виходить все, що каже кожен з них, це правильно. А насправді ні. Якщо соціум має працювати як родина, <laughs> ось, то соціум не може працювати як дике плем'я феодальне, де хтось воює, а хтось ворує, гребе як не в себе. І соціум не може працювати як бізнес-проєкт, як ринок просто. Тому що соціум нормальної держави, нормальної країни, де не обирають бізнесюків, Вікторів Федоровичів або Дональдів Федоровичів до влади, це соціум, який більш-менш здоровий. А більш-менш здоровий соціум розуміє, що не може там бути приказки, якщо ти такий розумний, то чого ти такий бідний? Якщо розумні люди в соціумі, наприклад, бідні, науковці, професори, якщо вони набагато менше соціально важать, ніж пшонки, <laughs> умовні наші пшонки, так? З церквами, з позолотою у власній оселі. Це просто означає, що не людина, чого ти такий бідний, значить, якщо ти такий розумний, не людина винна, це соціум нездоровий. Соціум треба реанімувати, розумієте, треба якийсь реанімобіль <laughs> завести по типу Саакашвілі, терміни на 3 хоча б, з нормальною командою і з нормальним, як сказати, тримати його все одно, щоб під контролем, тому що і у такого, як, в принципі, і у класного лідера може трошки від необмеженої влади поїхати дах. Ось, але треба нормальний реанімобіль в такому соціуму, тому що це класно пишатися всіма, значить, багатими рівно до того часу, як не трапився якийсь там ковід. І коли трапився ковід, наприклад, від якого не знали, як лікуватися, що могли собі дозволити дуже багаті, ну, поїхати кудись, де ковіду ще немає, але це не дуже недовго, бо люди ж їздять туди-сюди, значить, він скоро <laughs> приїде всюди. Ось, або забезпечити собі оцей машину штучної вентиляції легень, це все. А хто зробить для них вакцини? А вакцини для них зроблять ті самі науковці, які мають спонсоруватися, які не мають опікуватися, значить, якщо ти такий розумний, чого ти такий бідний? Ні, вони мають бути нормальним середнім, не середнім, середнім плюс-плюс класом. Я скажу так, якщо людина вкладає свою душу в розвиток, наприклад, ліків, в розвиток науки, в розвиток вакцини, або я вважаю, наприклад, що такі науковці, як Ірина Дмитрівна, Ну, вони не мусили жити так, як вона жила. Я не скажу, що вона там була супербідною людиною, вона була все-таки, ну, квартира своя і все, але, ну, вона скромно дуже жила, дуже скромно. Ми могли би сказати, що якщо ти такий розумний, чого ти такий бідний, це що нормально було б? Тобто це означає просто, що соціум нездоровий, тому що в здоровій родині хтось заробляє гроші, хтось читає дітям книжечки, хтось слухає лекції для того, щоб, знову ж таки, дітям давати освіту, розумієте, там бабусь, дідуся, можливо, вони там вже не заробляють гроші, вони діляться якимось своїм досвідом життєвим. Розумієте, хтось створює затишок. Ну, в родині не може на п'єдесталі пошани стояти тільки людина, яка тільки заробляє гроші. Інакше це не родина, інакше це якийсь, я не знаю, султанат, де от є султан і є його обслуга. Ну, нормальні родини так не функціонують. Тому коли людина втрачає от все власними руками, тоді, коли вона втрачає нормальну свою самосвідомість здорової скромності, так само з компаніями, так само з соціумом, так бути не повинно. От. І ще я хочу сказати щодо пафосюдства. <clears throat> Реклама пафосюдства призводить до того, що з часом в суспільстві зникає середній клас, тому що стає модним тільки те, що для супереліти, і все менше соціальних програм, все менше всього орієнтоване на середній клас, розумієте? Це веде до фактично потім рабовласницького устрою в суспільстві. Суспільство, ще раз повторюю, не може бути ринком. Якщо під суспільством ми маємо на увазі нашу, ну, як родину, тільки велику, то в суспільстві потрібні всі, і науковці, які не приносять миттєво гроші, а яким треба дати 20-30 років на розробку чогось ґрунтовного, фундаментального, їх за цей час спонсорувати для того, щоб щось потім мати. Це як дерево ростити, це як дитину ростити. Ти не можеш вкласти в дитину один рік, щоб вона на другий тобі вже щось <laughs> віддавала, розумієте? Отак от. Тобто там мають бути науковці, там мають бути люди культури, там мають бути, які також миттєво нічого не приносять, а можливо взагалі нічого не приносять, окрім якихось духових скарбів, які також можуть підтримувати нормальний психологічний стан соціуму для того, щоб цей соціум нормально існував. Тому що у людини є потреба не тільки В першій половині піраміди Маслоу у людини є потреби і в верхній половині піраміди Маслоу, розумієте? Так от. І тому накачування пафосюдством закінчується погано. Закінчується тим, в принципі, по великому рахунку, що в соціумі починають бути володарями не люди, середній клас, так, от, лікарі, вчителі, архітектори і так далі, а тільки засновники і CEO великих, навіть не компаній, а корпорацій, розумієте? Тобто потім буде загальна маса людей вважатися планктоном, то, що називається там зараз офісний планктон, і буде розшарування на власників великих корпорацій і на їхніх CEO. Це до цього призводить захоплення пафосюдством в довготривалій перспективі на соціальному рівні. Чому, наприклад, дуже небезпечний і для родинного рівня, і для соціального рівня дисбаланс роботи і вільного часу. Ну, от дивіться, на родинному рівні це тому, що діти залишаються без фактично духового спілкування з батьками. Постійно люди ганяють гроші, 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 гроші. І що потім ми маємо? Потім ми часто, дуже часто маємо наркоманів серед дітей із заможніх родин. Тому що в них всередині дира. Вони не отримали взагалі тепла. В них всередині просто дира. І оцю диру треба чимось заповнити. А чим їм заповнювати? В них все є. Працювати, вибиватися їм не потрібно, гроші є. Тобто сюди вже якось не першочергово спрямовувати свою енергію. І вони йдуть в те, щоб полегшити цей свій стан дири в різні такі гулянки. Дуже там часто наркоманія йде. От вам, здавалося би, багаті родини, і більш того, вони не тільки багаті, я зустрічала родини науковців. Там був бізнес плюс наука, наприклад, там тато був бізнес, мама наука, але вони гребли, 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 постійно на роботі. Син був постійно по репетиторах, значить, 17-18 років, якщо тільки не відправляється дитина десь за кордон, де він не буде султаном посеред інших, які не дотягують до їхнього фінансового рівня, дітей, а от якщо він залишається, наприклад, в Україні, і він тут <laughs> мажор падішах, все, це майже пряма дорога в наркоманію. Наркоманію, ці всі гулянки, які дуже потім відображаються на їхньому і психологічному, і фізичному здоров'ї. Наркоманії багато серед таких дітей. В такому випадку їх краще відправляти за кордон, там, де будуть сильні університети і сильні коледжі, де вони будуть навчатися з дітьми з родин з такими самими статками, де він буде просто середній там по палаті, да, або середній по гуртожитку, так, і не знімати окрему квартиру йому або їй, але тримати от саме в гуртожитку, щоб жили. От, і, значить, і моніторити, наскільки людина встигає щодо навчання. От там є вихід з такої ситуації. А так треба давати тепло людині, ти не можеш просто все грошами купити. Так що такі справи. <laughs> Почала з одне, <laughs> закінчила інше. Ні, суспільство здорове, воно розуміє, що йому потрібно багато всього, і воно не має ставити на дошку пошани тільки людей, які заробляють гроші. Тому що для того, щоб ці люди заробили гроші, і в них мають бути таланти, і мають бути таланти в тих людей, які допомагають їм заробляти ці гроші. Дивіться, науковці роками, роками, роками роблять якісь лабораторні дослідження, виробляють, наприклад, вакцину або якісь медикаменти, потім на цьому заробляють гроші великі фармацевтичні корпорації. Засновники фармацевтичних корпорацій – це люди дуже багаті, ці науковці, які розробляють ці вакцини і медикаменти, навіть в Європейському Союзі не є людьми багатими, вони є нормальним, стабільним середнім класом, середній клас плюс вважається. Ну, але вони не є бідними, розумієте? Так от. Так що, чим ще дуже погано, коли для соціуму, коли у людини немає збалансованого життя, робота і дозвілля, це тому, що у людини немає часу почитати якусь глибоку ґрунтовну книгу, немає часу послухати ґрунтовну якусь фундаментальну лекцію. І, відповідно, якщо людина от як білка в колесі бігає і бігає, вона потім віддає перевагу в голосуванні за політиків, які є популістами і накачують, в принципі, як сказати, не мають собі політологів, не мають соціальних психологів, маркетологів і знають, як накачати соціум популізмом. І людина відвикає глибоко, ґрунтовно вдумуватися, тому що в неї просто немає на це часу. Тому дуже важливо, щоб в житті людини був баланс між роботою і дозвіллям, тому що на дозвіллі ми можемо вникнути в щось глибоко. Ми можемо почитати, ми можемо щось ґрунтовне подивитися, ми можемо сходити в театр, в музей, ми можемо себе наповнювати не тільки як гаманець, а як людину, у якої ще є душа, у якісь душевні потреби, а не тільки потреби тіла, у якої є глибокі інтелектуальні потреби. Тому, мої любі, для того, щоб в нашому житті не було повного фіаско, яке ми створюємо своїми власними руками, ми не маємо відриватися від здорової скромності. І як суспільство, і як людина, і як родина. Ми не маємо забувати, що <laughs> маємо дуже міцно стояти в реальності, угрунтовано, прям корінням в реальності, це дуже допомагає. Я, до речі, колись була дуже вражена, я коли вже згадувала, що в юності ходила на зустріч, мене запросила організація одна з американськими підприємцями. І такий <laughs> самий простий, він настільки себе просто поводив, я думала, що я не могла уявити собі, що так може виглядати супер там мультимільйонер. Він був такий простий, і поводив себе дуже просто, без апломбу, в простому одязі, ну якийсь такий, знаєте, ти ніколи-ніколи не здогадаєшся. Всі інші були схожі на те, що вони там люди зі статусом, а от він такий найпростіший з них. Я навіть спочатку подумала, що він не в їхній команді, а просто хтось, хто обслуговує той захід. А потім виявилося, що він найбагатший з них, <laughs> значить, і він давав поради про те, як створювати свої підприємства, про свій власний шлях підприємництва в Америці. От, ну, і одна з його засад – це були от чесність і скромність. Мені дуже сподобалася його поведінка і взагалі його мова і його подача. Я подумала, що я подивилася на нього і подумала, що це людина з дуже здоровою психікою і з дуже здоровим сприйняттям реальності і самооцінкою. Отак от, мої любі, <laughs> наговорила, наговорила. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!